Відзначили тих, хто, ризикуючи життям, захищає Україну. Волонтери штабу «Українська команда» відвідали одну із громад Буковини, аби особисто подякувати захисникам.
Ми сьогодні відвідали Чудейську громаду, привезли дві подяки для військових. Одна подяка безпосередньо ми передали військовому, який на даний час перебуває на реабілітації. У нього важке поранення, і він проходить зараз тривалий курс реабілітації. Інша подяка була передана дружині військового. Військовий зараз на даний час перебуває в лавах Збройних сил України і служить. І подяку ми передали його дружині, яка була в громаді, і ми зустрілися і передали.
Імені подяки волонтери вручили від мера Києва Віталія Кличка на знак шани та поваги військовим.
Це загальна така всеукраїнська акція, яку започаткував Віталій Володимирович Кличко. І ми привозимо такі подяки в кожну громаду нашої Чернівецької області. Загалом наші волонтери роздають такі подяки і по всій Україні. На жаль, є деякі області окуповані, де ми не маємо можливості привезти і зустрітися з військовими, але по можливості всі області, які на даний час функціонують і є можливість зустрітися і передати такі подяки, то ми це організовуємо.